Коли ми відкриваємо Священне Писання, перші слова, які ми там знаходимо, спочатку створив Бог небо і землю. І далі розповідається про те, як Бог створював весь наш видимий світ, рослини, тварини, людей. Проте зовсім нічого не сказано про те, як Бог створив саме весь невидимий світ, світ ангельський, як Бог створив небо. Слід сказати, що перед тим, як створити весь наш видимий світ, Бог створив невидимий світ ангельський. Бог створив ангелів. Ангели – це безтілесні духи, ось яких він Бог створив безмежну кількість. І всіх, і всіх Бог наділив розумом, ось силою, вільною волею. І ангели, так як вони були наділені вільною волею, вони самі могли вирішувати, чи їм робити добро, чи їм робити зло. І був серед цих ангелів один, можна так сказати, найсильніший ангел, якого звали Дениця. Він почав гордитися своєю могутністю, своєю величчю, і він почав підбурювати інших ангелів, щоб вони повстали проти Бога, і ніби вони стануть самі як боги. Проте ось були добрі ангели, і був архістратиг Божий Михаїл. Ось ім'я Михаїл в перекладі означає «хто як Бог». І архістратиг Божий Михаїл з добрими ангелами, вони повстали проти цього гордого Дениці і проти злих ангелів. І відбулася на небі війна, де добрі ангели перемогли злих бісів, злих ангелів, яких очолював Дениця. І ці злі ангели, вони були вигнані з неба, вони були вигнані в пекло. Пекло – це місце муків, яке приготоване дияволом і ангелом його. Ось саме слово диявол, воно означає наклепник, а слово сатана, воно означає противник Бога і всього доброго. І ці злі ангели, яких Бог вигнав з неба, ось вони наскільки утвердилися в злі, що вони вже не можуть робити добрих справ. Вони живуть тільки гріховно, і кожну людину вони тягнуть до того, щоб зробити якийсь певний гріх. А добрі ангели, ось вони наскільки утвердилися в добрі, що вони вже не можуть робити нічого поганого. І саме слово «ангел», воно означає вісник. Бог дуже часто посилає ангелів в світ, щоб вони сповіщали людям волю Божу. І тоді ангели приймають на себе ось образ е, людей. У кожної людини є свій ангел-охоронець. І коли хрестять людину, ось цей ангел-охоронець вступає з людиною в особливий духовний зв'язок.
І він охороняє людину від всякого зла. Проте, коли людина грішить, живе гріховним життям, вона віддаляє себе від Бога і, відповідно, вона віддаляє себе від свого ангела-охоронця. І коли ми готуємося до таїнства причастя, ось ми читаємо канони, серед яких є канон ангелу-охоронцю, де ми просимо, щоб ангел-охоронець від нас ніколи не відступав, ніколи нас не залишав і зберігав нас від всякого зла. Також є ангели-охоронці ось певних міст, певних сіл. І якщо ми подивимося на те, через що впав Дениця, так він впав через гордість. Гордість – це є корінь всіх гріхів. Як говорить преподобний Силуан Афонський, ось якщо гордого силою помістити в рай, він і там буде недовольний, тому що він знаходиться не на першому місці. Ми всі з вами привикли до того, що ми любимо кимось покерувати, ми любимо, щоб нас всі поважали, ми любимо себе превозносити над іншими людьми. Ми, буває, працюємо на якійсь певній роботі і думаємо, що ми заслуговуємо чогось кращого, чогось більшого, ми заслуговуємо кращої посади. Так секретар на звичайній роботі може про себе думати, що він заслуговує бути начальником. Або якась певна людина, яку виконує ту чи іншу роботу, може також думати, що вона там достойна чогось кращого. Ось це є гордість, коли ми себе превозносимо над іншими людьми і коли ми говоримо, що ми достойні кращої долі. Дорогі брати і сестри, всі ми з вами повинні бути смиренними, адже Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать.